Переговори між Україною та Росією за посередництва Сполучених Штатів завершилися геніальними домовленостями, які, здається, зрозумілі лише їхнім авторам. Росія у своєму неперевершеному стилі висунула низку вимог, серед яких зняття санкцій та перевірка українських кораблів у Чорному морі, а також не бити по її нафтогазовій інфраструктурі. Очевидно, це новий спосіб продемонструвати миролюбність. Після цих успішних переговорів обстріли українських територій з боку Росії не тільки не припинилися, а й набрали нової інтенсивності. Мабуть, це такий особливий російський метод показати прихильність до досягнутих угод. Навіть президент США Дональд Трамп, відомий своїм російським оптимізмом, змушений був визнати, що Росія, можливо, затягує процес і не прагне досягти миру. Хто б міг подумати? Виявляється, що нескінченні переговори та нові вимоги – це не шлях до швидкого врегулювання конфлікту.